Відбулося чергове засідання сесії Білоцерківської міської ради. Спершу депутати прийняли зміни до програми «Турбота». Відтепер люди, будинки яких постраждали від російської агресії, зможуть розраховувати на відшкодування за оренду житла.
Ви знаєте, що у нас стався випадок, де люди втратили житло на Січових Стрільців, і якщо люди будуть, особи будуть знімати квартири, то чи будинки для відновлення, на той час, коли буде відновлення, тому нам необхідно буде компенсувати вартість оренди житла.
Також було затверджено і ряд інших програм, зокрема додали коштів і на галузь медицини.
п'ять мільйонів для патанатологічного бюро для покращення умов проведення ритуальних послуг. Це е, неодночисленні запити депутатів були, які враховані для будівництва, е, ну, реконструкції приміщення для покращення процедури поховань. Е, Слідуюча е, сума, яка додається, це два мільйона на придбання У З Д-апарата для жіночої консультації, також по проханню депутатів. І додаємо п'ятсот двадцять тисяч гривнів на всі заклади для енергозбереження, це заміна вікон. Тобто ми виділили на вікна, а це сума, яка недостатня для завершення вже повного, щоб всі вікна вже були замінені.
Ну, доволі
Нарешті взялися і за проблему водопостачання села Шкарівка.
Головне, на мою думку, з цієї програми – це те, що ми маємо розпочати процес розробки альтернативного водопостачання, а саме свердловинного або глибинного, як ми з вами його можемо називати. Оскільки, за прогнозами, дві тисячі тридцятий — тридцять другий рік вже можуть бути перебої води через відсутність поверхневого водозабору. Стан річки Рось саме такий.
Ну і куди ж без тепломережі? Фінансова підтримка цього комунального підприємства вже стала традицією. Питання розглядається чи не на кожному засіданні.
Пропонується надати фінансову підтримку безповоротну на поповнення обігових коштів в розмірі сімдесят мільйонів чотириста тисяч гривень. Ці кошти необхідні підприємству для забезпечення розрахунку за енергоносії, тобто електропостачання, розподіл природного газу та природний газ.
Наостанок, з бюджету виділили п'ять мільйонів для готелю «Рось». Кажуть, на ці кошти мінятимуть вікна, аби заощадити на опаленні.
Як ми з вами вже говорили, для подальшого приведення готелю в належний стан, тобто ці кошти керівник підприємства і адміністрація підприємства має намір витратити на термомодернізацію, а саме заміна вікон, дверей, на капітальний ремонт мереж водо- і теплопостачання. Тому прошу підтримати.